вам казала, як почнуться інші війни, це буде легше для нас. От воно якось як то, ну я не знаю почему, як то чи туди буде увага, чи туди будуть ресурси перекинуті, чи благодаря тому, що будуть ті війни, та ми десь поторгуємо зброю, теж у нас буде якийсь, ну, якийсь сенс. Ну нам, ну, нам це на руку. От як не смішно, давай так, оці всі війни як для нас. От оці всі, що вони там всі будуть воювати, на три роки входить планета, заходить, виходить. Ну да, то, що я казала, на ничкаря, на, ну, то есть таємно, е, буде, е, нам буде фінансова м, вигода від якоїсь зброї. Ребят, ре, да, да, і ще що, і ще що. Ми під шумок якісь території десь якось, ну, щось чи забираємо, чи якось щось ми їх, ну, як то відвоюємо, чи, ну, в общем, тери- території для нас хорошо проігруються під шумочок. Потому що ті, хто проти нас воюють в кампанії, у них є проблеми, вони на два фронти обісрались, називається. Поняли?